Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, минулого тижня було опубліковано ряд нових соціологічних опитувань щодо рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в змінних штатах, в штаті Огайо та в другому окрузі штату Небраска. Власне, тут ми коротко обговоримо результати цих досліджень. Отже, 27 вересня 2024 року Fox News опублікував опитування щодо рейтингових позицій Гарріс та Трампа у штаті Пенсільванія. За результатами цього дослідження у Гарріс 50% підтримки серед зареєстрованих виборців, які були опитані, а у Трампа 48%. І тут розрив невеликий і складає всього лиш навсього 2%. І знову ж таки ми акцентуємо, що це було проведено серед зареєстрованих виборців, а акцент в першу чергу ми будемо здійснювати на вірогідних виборцях. Опитування проводилось у період з 20 по 24 вересня. Опитано 1021 зареєстрованих виборців, похибка становить 3%. Далі, в цей же день CNN опублікував результати соціологічного опитування щодо рейтингових позицій наших кандидатів у Північній Кароліні та другому окрузі штату Небраска. Чому, власне, ми знову ж таки говоримо про округи штату Небраска? Тому що Небраска, як і штат Мен, має іншу систему розподілу виборщиків, ніж інші штати. Тобто у Небрасці два виборщика буде надходити до кандидата, який набере більшу кількість голосів. А по одному виборщику від кожного з трьох округів буде надходити тому кандидату, який набере більшу кількість голосів саме в цьому окрузі. Власне, другий округ, він завжди є прихильним до кандидата від демократичної партії. Тому, власне, CNN вирішили провести замір рейтингових позицій Гарріс і Трампа в цьому другому окрузі. Тут я дав пояснення, чому, знову ж таки, ми говоримо про округи штату Небраска, а не про формат, коли переможець отримує все. Є певна різниця між цими системами, так, якщо ми говоримо про Небраску і Мен і інші штати. Отже, за результатами дослідження У Північній Кароліні Гарріс і Трамп мають однакову кількість підтримки по 48% серед вірогідних виборців. Тобто рівність спостерігається. Другий округ Небраска, блакитна точка, продемонстрували тут наступні показники. У Гарріс 53%, у Трампа 42%, і Гарріс тут випереджає Трампа на 11%. Власне, у 2020 році Байден також отримав перемогу в цьому другому окрузі, і, наскільки я пам'ятаю, в 2016 році Клінтон також в цьому окрузі здобувала перевагу. Це опитування проводилось у період з 20 по 25 вересня. Опитано в Північній Кароліні 931 вірогідних виборців, похибка 3,9%. В другому окрузі Небраски опитано 749 виборців, похибка становить 4%. І, власне, 28 вересня 2024 року The New York Times і Siena College опублікували соціологічне опитування щодо рейтингових позицій наших кандидатів в штаті Мічиган, в Огайо і у Вісконсині, і це теж стосувалось вірогідних виборців. Результати дослідження наступні. В штаті Мічиган у Гарріс 48%, у Трампа 47%, кількість виборців, які не визначили, 6%. І Гарріс тут має невелику перевагу над Трампом в 1%. Штат Огайо. Трамп 50%, Гарріс 44%. Різниця між ними 6%, кількість тих, хто не визначились, 6%. Тобто тут Трамп має значну перевагу над Гарріс, і якщо взяти зведення опитування в The Hill, то, власне, Трамп має значну перевагу над Камалою Гарріс в цьому штаті. І штат Вісконсин. У Гарріс 49%, у Трампа 47%, розрив 2%, і кількість тих, хто не визначились, 4%. Це опитування проводилось у період з 21 по 26 вересня. Опитано в Мічигані 688 вірогідних виборців, похибка 4,2%, Огайо 687 виборців, похибка 4,2%, і у Вісконсині було опитано 680 виборців, похибка складає 4,4%. Тобто, якщо ми повертаємось до таких штатів, як Мічиган, Вісконсин, Пенсільванія і Північна Кароліна, то ми знову ж таки констатуємо достатньо близькість цих показників між Гарріс та Трампом, незважаючи на те, що Гарріс трішки попереду, так, якщо ми говоримо про Мічиган, про Вісконсин і, власне, про Пенсільванію. В Північній Кароліні, за дослідженням CNN, там рівна ситуація. Тому ми будемо далі слідкувати за іншими соціологічними опитуваннями для того, щоб відслідковувати динаміку рейтингових показників Гарріс та Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!